Єсенія сиділа у просторій вітальні заміського маєтку і вдивлялася у вогонь каміна. Полум'я танцювало й тріскотіло, відбиваючись у бокалах із дорогим вином на скляному столику. Усе довкола нагадувало картинку з глянцового журналу. Витончені італійські меблі, мармурова підлога, кришталева люстра, під якою вечорами збиралися гості їхніх з чоловіком гучних прийомів. Проте цього вечора, як і більшість вечорів, Єсенія була одна, і вона знову відчувала порожнечу. Її життя здавалося ідеальним для всіх, хто дивився ззовні. Вона мала все, про що мріє більшість жінок – гроші, прикраси, подорожі, статус. Її чоловік, Всеволод, був відомим підприємцем, суворим і впевненим у собі чоловіком, який звик керувати не лише бізнесом, а й усім, що його оточувало. Для інших він був успішним і шляхетним, але для Єсенії – відчуженим і холодним. Їхнє подружжя давно втратило теплоту. Його дотик перетворився на формальність, слова – на сухі інструкції, а погляд – на байдужий контроль. Їй було лише тридцять два, але вона почувалася старшою, ніби прожила все, що можна. День за днем тонула у відчутті, що живе не своїм життям. Вранці сніданок із чоловіком, де більше мовчання, ніж розмови, потім зустрічі з подругами, де кожна вихвалялася новими коштовностями або інтригами, шопінг, салони краси, світські раути і так по колу. «Тобі треба відпочити», – якось сказав Всеволод, коли вона зізналася у своєму поганому самопочутті. «Я куплю для тебе путівку. Поїдеш кудись, розвієшся, перезавантажишся». Його слова звучали не як турбота, а як холодна порада лікаря пацієнтові. Він не запитав, чого вона насправді хоче, а просто вирішив за неї, як завжди. Вона ніколи не сперечалась і не наважувалась чого робити, боячись гніву Всеволода. Не те, щоб він був агресивним, просто його доволі серйозний спосіб життя не залишав місця для заперечень, навіть дружині, яку він кохав. Того вечора Єсенія довго стояла перед дзеркалом у своїй спальні. У відбитті вона бачила красиву жінку в дорогій сукні, але в її очах була втома, від якої не рятували ані діаманти, ані дорога косметика, ані антидепресанти. Вона була нещасливою, але зізнатись боялась навіть собі. Через тиждень у її руках уже були квитки до Італії. Формально – лікувальні канікули, щоб відновити сили. Насправді ж – втеча. Втеча від холодного чоловіка, від пустих розмов і від тягаря розкоші, який душив її гірше, ніж будь-які кайдани.
Вона навіть не здогадувалась, що там, серед вузьких вулиць Флоренції, доля вже готує для неї зустріч, яка переверне все її життя. Літак м'яко приземлився у Флоренції, і вже за кілька хвилин Єсенія вдихала повітря, насичене ароматом кави, свіжоспеченої випічки та старовинного каменю. Італія зустріла її сонцем, від якого золотаво сяяли черепичні дахи та вузькі вулички. Вона ступала на землю іншого світу. Світу, який не належав Всеволоду, не належав бізнес-угодам і холодним вечорам. Тут вона була просто жінкою в легкій сукні, яка досить яскраво виділялась із натовпу. Готель, де вона зупинилася, знаходився у старому палацю шістнадцятого століття. Високі стелі, фрески на стінах, дерев'яні вікониці, з яких відкривався вид на вузький провулок із квітами на балконах. Вона зняла туфлі, підійшла до вікна і довго дивилася на місто. Серце билося інакше, швидше, легше. Вона дихала на повні груди, закривши на мить очі. Перші дні Єсенія віддавалася мандрівці містом. Вона блукала середньовічними кварталами, заходила до маленьких кав'ярень, слухала вуличних музикантів. Здавалося, що її душа оживає від кожного кроку. У музеях і галереях вона затримувалася надовго, немов уперше відкривала для себе мистецтво. Саме в одній із невеликих галерей на набережній Арно вона зустріла його. Він стояв біля полотна, яке саме закінчував. Висока фігура, темне кучеряве волосся, сорочка з розкритим коміром, рука вимазана фарбами. Його очі, насичено карі, наче пильнували кожну деталь, кожен рух. «Ви дивитеся так, ніби картина вам розповідає таємницю», – промовив він, помітивши її погляд. Єсенія розгубилася, але усміхнулася. Вона справді говорить, але, здається, тільки з вами. Він засміявся, і сміх його був легкий, невимушений, а також упевнений. «Мене звати Лоренцо», – представився він, витираючи руки від фарби. «А ви, сіньора, хто?» «Єсенія», – відповіла вона, і це ім'я прозвучало тут особливо мелодійно, ніби й справді створене для італійської мови. Їхня розмова затягнулася. Він розповідав про мистецтво, про своє натхнення, про те, що для нього важливіше ловити емоції, ніж відтворювати форму. Вона слухала, немов заново вчилася дихати. У його голосі було щось таке, чого так бракувало їй роками. Живість, щирість, пристрасть. «Ви повинні дозволити мені написати ваш портрет», – раптом сказав він. «Я бачу у вас погляд жінки, яка шукає щось більше, ніж те, що має. Це рідкісна краса.
Єсенія відчула, що усередині все здригнулося. Її життя було низкою масок і ролей, але цей чужинець за лічені хвилини наче зазирнув у саму її сутність. Вона хотіла відмовити, але слова застрягли в горлі. Замість цього вона лише кивнула. І в ту мить вона зрозуміла – починається щось таке, від чого неможливо буде втекти. Майстерня Лоренцо знаходилася на останньому поверсі старого будинку неподалік від мосту Понте Векіо. Вузькі сходи вели нагору, і Єсенія, підіймаючись ними вперше, відчувала, як серце б'ється швидше, ніж зазвичай. Їй здавалося, ніби вона порушує закон, власний закон, написаний Всеволодом, їхнім шлюбом, суспільством. Але з кожним кроком нагору їй хотілося порушувати його ще більше. Двері відчинилися, і Єсенія опинилася у просторій залі зі світлими стінами, заплямованими фарбою, із полотнами різного розміру, розставленими вздовж. Вікна виходили прямо на річку, і вечірнє сонце золотило простір так, ніби сама майстерня була творінням мистецтва. «Сідайте», – промовив Лоренцо, вказуючи на крісло. Його голос був низький, оксамитовий, але водночас командний, і в ньому було щось, чого Єсенія давно не чула у чоловічих інтонаціях – щирий інтерес. Він почав малювати. Його погляд раз у раз ковзав по її обличчі, а потім трохи нижче, і вона відчувала цей погляд фізично, ніби дотик, і Єсенія зашарілася. У руках він тримав пензель, але, здавалось, малював не фарбами, а її серцем, яке дістав з грудей і ковзав ним по полотну. «Ви дивитесь на мене так, ніби читаєте», – не витримала Єсенія. «Я не читаю, я вгадую», – відповів він, усміхаючись, «і бачу жінку, яка довго жила серед стін, але всередині завжди мріяла про небо». Її щоки ще більше спалахнули, наче він справді торкнувся найпотаємнішого. Того дня вони більше не розмовляли. Єсенія поспіхом вибігла на вулицю і пішла до готелю. Але їхні зустрічі повторювалися, вони все частіше пересікалися в різних місцях, ніби доля зводила їх знову і знову. Після однієї з таких випадкових зустрічей Лоренцо, посміхаючись, сказав: «Я просто так не можу відпустити вас, не пригостивши кавою в ось цій кав'ярні, бо це буде нешляхетно. Адже ми вже ніби старі друзі».
Минув тиждень. Вдень Єсенія гуляла містом, фотографуючи красу та затишок, а ввечері приходила до нього. Лоренцо готував їй просту вечерю – сир, вино, хліб, оливки. Вони сиділи на даху його будинку, і Флоренція сяяла під ними килимом з тисячі вогнів. Його сміх лунав щиро, його руки рухалися впевнено, а його погляд обіймав її всю. Одного вечора він поставив пензлі, підійшов і обережно доторкнувся до її плеча. Вона не відступила, навпаки, відчула, як тіло тремтить від того дотику, якого вона чекала, навіть не зізнаючись собі. Його губи знайшли її, і час перестав існувати. Усе розчинилося – її минуле, її обов'язки, навіть її ім'я. Була лише вона і він. Їхні подихи, їхні серця, що билися в унісон. Це була несамовита пристрасть, яку Єсенія не могла собі навіть нафантазувати. Ніч була розкутою, відвертою і солодкою. Наступного ранку вона прокинулась у його майстерні, загорнута в ковдру, а поруч недописаний портрет, який дивився на неї її ж власними очима, але з тим світлом, якого вона в собі давно не чула. Лоренцо спав поруч, і на його обличчі була дитяча безтурботність. Вона тихо усміхнулася і прошепотіла сама собі. «Я жива. Нарешті я жива». Але десь в глибині серця вже жевріла тривога. Ця пристрасть була занадто яскрава, занадто дика.
Літак знову приземлився, цього разу у сірому місті, яке завжди здавалося Єсенії холодним і важким. В аеропорту на неї чекав особистий водій. Він чемно відчинив дверцята чорного автомобіля і сказав стандартне: «Пан наказав відвести вас додому». Вдома її зустрів сам чоловік. У його руках був планшет, на екрані якого ще горіли графіки і таблиці. Він сухо поцілував її у щоку, мовчки допоміг зняти їй піджак і запитав: «Відпочила?» «Так», – тихо відповіла вона. Вечір минув у знайомому ритуалі. Вечеря при ідеально накритому столі, де більше говорили не вони, а столові прибори, що дзенькали об тарілки. Всеволод розповідав про нові угоди, про зустріч із якимись партнерами. Вона кивала, слухаючи наполовину.
Її думки були в іншому світі. Там, де золотаве сонце торкалося дахів Флоренції, де Лоренцо клав на стіл хліб, ставив вино і дивився на неї так, ніби бачив уперше й востаннє водночас. Уночі Єсенія довго не могла заснути. Вона згадувала запах фарб у його майстерні, тепло його рук, і тоді, не витримавши, піднялась з ліжка, спустилась у вітальню та увімкнула ноутбук. На екрані спалахнуло повідомлення. «Лоренцо, la mia musa, dove sei? Я чекаю тебе навіть у снах». Її серце підскочило. Вона зашарілася, а пальці одразу побігли по літерах, друкуючи відповідь. «Я теж чекаю». З того вечора почалося їхнє подвійне життя. Вдень Єсенія була дружиною успішного бізнесмена, ходила на зустрічі з подругами, вибирала нові сукні, робила вигляд, що все гаразд. А ввечері, коли чоловік затримувався на роботі, сиділа перед екраном, слухала голос Лоренцо, який розповідав їй про свої нові полотна, про плани виставки, про те, як сильно він хоче знову її бачити. А ще відверті та спокусливі розмови про бажання, які вирували у їх серцях. І тоді вона відчувала, як ця таємна нитка, яку вони сплели між собою, тягне її все далі від реальності. Та щоночі, коли Єсенія заходила до темної спальні і, лягаючи в ліжко до чоловіка, її охоплювало відчуття, ніби вона живе два життя, й обидва ведуть її до неминучої катастрофи.
Минали місяці, і темперамент її коханця не давав спокою її думкам. Одного разу Лоренцо сказав, що не може жити в чеканні і їде до неї. Вона довго не вірила його словам, поки не побачила повідомлення з фото, де він з квітком в аеропорту. Лоренцо писав: «Єсенія, я не можу більше чекати. Мені замало екрана. Я хочу відчувати твої руки, чути твій сміх поруч, цілувати тебе, пестити та... Я прилітаю». Її серце билося так, що вона ледве могла тримати лист у руках. Розум кричав «Це небезпечно!», але душа тремтіла від радості. У день його приїзду вона стояла на вокзалі серед натовпу людей. Коли побачила знайому постать із валізою, у світлій сорочці, зі тією ж усмішкою, яка змусила їй серце згоріти в Італії, вона відчула, що час зупинився. «Міа муса!» – прошепотів він, обіймаючи її. Її руки здригнулися, коли торкнулися його плечей. Вона відчувала – тепер повернення назад немає.
Їхні зустрічі відбувалися таємно. Спершу в маленьких готельних номерах, де вони ховалися від усього світу. Потім у будиночку маминої подруги, яку та попросила змінити декор, доки буде у відрядженні. Вони ходили вечорами безлюдними вулицями, трималися за руки і сміялися тихим сміхом змови. Одного вечора вона принесла йому чималу картонну коробку. «Це для тебе», – сказала вона, опустивши очі. Всередині була бронзова статуетка, витончена у вигляді двох переплетених фігур. Вони колись із Всеволодом купили її в Римі у перші місяці їхнього шлюбу. Тоді їй здавалося, що це символ їхньої єдності і любові. Але роки стерли цю наївність. І, як виявилося, кохання – це зовсім інше. Це італійська статуетка двох закоханих, які тісно переплелись між собою, тихо промовила вона. Я хочу подарувати її тобі в знак мого пристрасного і несамовитого почуття до тебе. Лоренцо взяв статуетку, і його очі спалахнули. «Questo è un segno», – сказав він. «Це знак, Єсеніє. Тепер я твій, і ти моя». Її пальці злилися з його пальцями, а всередині народжувалася небезпечна впевненість. Це кохання може перемогти усе. Але вона не знала, що саме цей подарунок стане знаряддям, яке зламає їхні долі. Бо в тіні уже стояв Всеволод. Він не питав, він спостерігав. І його мовчазна присутність була страшніша за будь-які слова.
Всеволод умів чекати. Його життя – це бізнес, контракти, угоди, де перемагав той, хто вмів тримати обличчя кам'яним і руку на пульсі. Він ніколи не зривався, але й ніколи не пробачав. Тому, коли в його дружині почав змінюватися погляд, коли в її жестах з'явилася легкість, яку він не дарував їй роками, він усе зрозумів. Спершу це були дрібниці. Довгі розмови вночі, відключений телефон удень, затримки на зустрічах з подругами. Потім запах чужих парфумів на її одязі. І нарешті чек у її сумці з готелю, де вона ніколи не мала причин бути. Всеволод не запитував нічого прямо. Він діяв інакше, найняв людей, щоб простежили. І дуже швидко отримав усе, що потрібно. На знімках була вона, його дружина, і поруч італієць, молодший, красивий, із тією легковажною усмішкою, яку Всеволод відразу зненавидів. Вони йшли вулицею, тримаючись за руки. Вони заходили разом до готелю. Вони сиділи в кафе, дивлячись одне одному в очі так, ніби у світі більше нікого не існувало. Всеволод сидів у кабінеті, тримаючи ці фотографії. Його обличчя залишалося незворушним, але пальці міцно стискали край столу, аж хрустів лакований шпон. «Дурна!» – прошепотів він. «Ти думаєш, я цього не бачу?»
Усередині не було болю. Лише холодна, розпечена до білизни лють. Йому зрадили. Його, Всеволода, якого боялися й поважали, якого слухали десятки людей, зрадили в його власному домі. Він почав стежити сам. Одного разу побачив, як вони виходили разом із тієї ж майстерні, куди Єсенія їздила під приводом галереї. Він бачив, як вона дарувала йому ту саму бронзову статуетку, куплену колись у Римі. Він пам'ятав той день, їхній медовий місяць, теплий вечір, сміх. Тоді йому здавалося, що він подарував їй цілий світ. А тепер ця річ, символ їхнього початку, опинилася в руках чужинця, який краде його дружину. Уперше за довгі роки Всеволод дозволив собі усміхнутися. Усмішка ця була страшна, не тепла, а майже звіряча. «Яка ж ти дурна, Ясеніє, яка ж ти дурна!» – прошепотів він. Він уже не сумнівався. Він чекав лише слушного моменту.
Ніч була задушливою, повітря у місті зависло важким серпанком. Ясенія знову вирвалася на зустріч із подругою, але Всеволод знав, куди вона йде. Він йшов за нею мовчки, у тіні, і кожен її крок лунав для нього як дзвін вироку. Вони зустрілися з Лоренцо біля невеликого орендованого будинку за містом. Ясенія відчинила двері і, озирнувшись, увійшла. Лоренцо обійняв її, піднявши над підлогою, засипавши поцілунками. Її сміх лунав тихо, але для Всеволода, який спостерігав у темряві крізь вікно, це був вибух ядерної бомби. Коли вони піднялися нагору, він зачекав. Лише після того, як світло згасло, Всеволод відчинив двері своїм ключем. Він заздалегідь подбав про це. Дім мовчав. У темряві він наткнувся на велику коробку, в якій була вона, бронзова статуетка. Та сама, яку колись вони з Ясенією купили разом. Він піднявся на другий поверх, двері кімнати були прочинені. За ними Лоренцо, який сидів біля вікна, закурюючи сигарету. Ясенія вже спала на ліжку, загорнувшись у ковдру. Її довге волосся розсипалося по подушці, і Всеволод на мить завмер. Вона виглядала щасливою, надто щасливою. Лоренцо обернувся й помітив його. «Chi sei tu?» – почав він, але не встиг закінчити. Всеволод ступив уперед, і в темряві блиснув металевий відблиск бронзи. Удар був різким, точний, як постріл. Статуетка врізалась у скроню Лоренцо з глухим тріском. Він зойкнув, похитнувся, ще на мить схопився за край столу, але другий удар змусив його впасти на підлогу. Кров розлилася по дощаній підлозі, блиснула у світлі місяця. Ясенія прокинулась від гуркоту, її крик прорізав тишу. Але Всеволод лише глянув на неї. Його очі були темні, холодні, майже безжиттєві.
«Як ти могла? Ти зрадила нас», – сказав він рівним голосом. «Ти віддала йому наше і цим він заплатив». Всеволод поклав статуетку поруч із нерухомим тілом Лоренцо. У кімнаті запах фарб, вина і кривавого металу змішався у важкий клубок, який більше ніколи не забуде Єсенія.
Єсенія сиділа на підлозі поруч із тілом Лоренцо. Її руки тряслися, а серце билося так швидко, що, здавалося, воно ось-ось вискочить із грудей. Всеволод стояв над ними, не зрушуючи з місця, його обличчя залишалося суворим, але в очах була та холодна ясність, яка завжди лякала її. «Слухай мене уважно», – почав він тихо, але кожне слово звучало як вирок. «Лоренцо не той, ким здавався. Я все про нього знаю. Ось, глянь лише. Яке мерзенне та непотрібне створіння ти обрала для своїх утіх». Він дістав із портфеля папку. На аркушах були фотографії, чеки, документи. На одних – заможні жінки, яких Лоренцо обдурив, обіцявши кохання до віку. На інших – підроблені підписи, контракти, підставні компанії. «Він не кохав тебе, Єсенія», – сказав Всеволод, відкриваючи ще один лист із зображеннями. «Він полював на твоє багатство. І на багатство багатьох інших, таких же дуреп, як ти. Ось доказ». Єсенія не могла повірити. Вона дивилася на фотографії, на чеки, на документи, які розкривали правду, що їй так боляче хотілося не бачити. Лоренцо, який був її пристрастю, її італійським сонцем, виявився шахраєм. «І ця статуетка», – продовжив Всеволод, дивлячись на бронзову фігурку, яку він зараз поклав на стіл, – «символ нашого кохання, який ти передарувала йому, став знаряддям його смерті, символ розплати». Вона мовчки дивилася на нього, і тільки через довгі хвилини з'явилася в її очах гірка усмішка. Вона не розуміла, що коїться, не хотіла сприймати усю ту інформацію, яку доносив її чоловік. Бо ще мить тому вона була окрилена та купалася в коханні, а зараз усе це, криве дзеркало, заганяло її в якусь страшну яму. Єсенія підняла очі на чоловіка. Він підійшов і тихо взяв її за руку. Вона відчула, що між ними відновлюється якийсь зв'язок, не той, що був на початку шлюбу, а новий, народжений у полум'ї жахливої правди. Вона не розуміла, що коїться, не хотіла сприймати усю ту інформацію, яку доносив її чоловік, бо ще мить тому вона була окрилена та купалася в коханні, а зараз усе це криве дзеркало заганяло її в якусь страшну яму. Єсенія підняла очі на чоловіка.
Він підійшов і тихо взяв її за руку. Вона відчула, що між ними відновлюється якийсь зв'язок, не той, що був на початку шлюбу, а новий, народжений у полум'ї жахливої правди. Вона не розуміла, як це відбувається, але чомусь побачила в очах чоловіка тепло і безпеку, якої давно не було. «Я хотіла втекти», – прошепотіла вона. «Втекти від тебе, від свого дурного життя». «І ти втекла», – тихо сказав Всеволод. «Але правда завжди знаходить шлях назад». Всеволод вкутав дружину в свій піджак, і вони спустились до авто, яке вже чекало їх біля входу. Його люди піднялись в будинок і замітали усі сліди. А в тиші, що настала після хаосу, Єсенія відчула дивне відчуття якогось незрозумілого спокою. Життя не стало легким, але тепер вона знала, що справжнє випробування ще попереду, і що іноді правда, хоч і гірка, рятує сильніше за будь-яке кохання. Історія закінчилась не щастям у класичному розумінні, а спокійною, жорсткою ясністю. Обдурене серце може зцілитися тільки тоді, коли знає правду.
Минуло три роки. Ранок у маєтку був спокійний, наповнений пахощами жасмину та свіжоскошеної трави. Сонце повільно піднімалося над басейном, відбиваючи світло у дзеркальній воді. Вода тремтіла легкими хвилями від ранкового вітру, а повітря було насичене солодким ароматом квітів і теплою вологістю ранку. Єсенія йшла по саду босоніж, тримаючи на руках дитину. Малюк тихо спав, загорнутий у ніжний плед кольору слонової кістки. Його пухкі щічки тремтіли від легкого подиху вітру, а маленькі пальчики стискали її руку. У серці Єсенії тепер було тепло і спокій, який вона не відчувала роками. Вона зупинилася біля невеликого фонтану, де вода переливалася з кам'яних вазонів, і посміхнулася. Тут було так тихо, що можна було чути шепіт листя і спів пташок. Пам'ять про бурю, пристрасті, трагедії і брехню поступово розчинялася, залишаючи лише світло нового дня. Вона поглянула на басейн, де вранці відбивалося сонце, і раптом відчула легкий дотик рук Всеволода, який тихо з'явився позаду. Він простягнув руку, і вона підхопила його. Їхні погляди зустрілися, і в ньому більше не було суворості чи гніву, тільки тиха зрілість і розуміння. «Він чудовий», – сказав Всеволод, киваючи на дитину. «Так», – усміхнулася Єсенія, – «твоя маленька копія». Вони йшли садом, тримаючись за руки, іноді зупиняючись, щоб насолодитися красою троянд, ароматом апельсинових дерев та співом птахів.
Легкий вітер грав її волоссям, а сонце ніжно пестило шкіру. Було відчуття, що весь світ тепер належить тільки їм, без страху, без обману, без тіні минулого. На дальньому краю саду була стара дерев'яна гойдалка, і Єсенія посадила на неї дитину. Малюк засміявся, розмахуючи ручками, а його сміх лунав так дзвінко і щиро, що здавалося, ніби сам сад відповів на нього. Всеволод обійняв Єсенію ззаду, притуливши до себе, і вони стояли так, слухаючи цей сміх, відчуваючи, що життя продовжується, що любов може бути спокійною і щирою, і що справжня краса у дрібницях, у світлі сонця, у шелесті листя, у дитячому сміху та в обіймах тих, кого любиш. Єсенія закрила очі і вдихнула аромат саду. У її душі тепер було місце лише для нового життя, світлого і повного, як це ранкове сонце над басейном. Тут, серед квітів і води, вона вперше за довгі роки відчула, що дійсно вільна, і що щастя може бути тихим, ніжним і вічним.